На столичному стадіоні «Локомотив» відбувся футбольний матч «Кубок Чемпіонів». У поєдинку зустрілися зірки футбольних клубів «Динамо», «Шахтар» та «Дніпро» зі збірною журналістів України. Хто ж здобув перемогу, аматори чи професіонали у відставці, та якою була благодійна мета гри, далі в сюжеті.
Команди виходять на поле в супроводі маленьких спортсменів. Цей матч саме для них. Ветерани українського футболу та збірна журналістів України гратимуть, аби зібрати кошти на відбудову академії «Локомотив». двадцять третього січня спортивний комплекс зазнав пошкоджень від російського обстрілу. Щодня тут тренується понад пів тисячі дітей-залізничників і тимчасово переміщених родин, зокрема з Маріуполя, Мелітополя та Херсона.
Я от я дивлюся, як діти займаються, і це фантастика. Я знаю, що навіть наступного дня після удару по, по Локомотиву тут вже займалися діти. Тому е, будь-що стосується підтримки українського спорту, звичайно, із задоволенням завжди приймаємо участь. Ну а по-друге, е, вийти на поле з, з легендами – це також велика честь для мене.
Повинні навіть в цій ситуації продовжувати жити і робити те, що ми можемо. А що ми можемо? Ми граємо в футбол, ми дарували колись, збирали е, тисячі, десятки тисяч вболівальників на стадіоні, дарували свою ігру, люди вболівали за це. То я вважаю, це наш обов'язок відгукнутися на такі заходи і приймати в них участь.
Також кошти збирають на добудову дитячого спортивного майданчика у дитбудинку номер один Львова, де проживають діти-сироти зі Сходу. Вихованці Академії «Локомотив» отримають заохочувальні подарунки – футбольну форму, м'ячі та спортивне спорядження.
Насамперед наші зірки, журналісти грають для дітей, щоб вони психологічно розвантажилися, хоч трошки забули про ці всі події, що в нас військові відбуваються. І дивлячись на наших зірок, вони ставали чемпіонами, вони хотіли бути такими, вони хоч трошки доторкнулися до цієї футбольної мрії.
Ветерани футболу та журналісти показали блискавичну гру та виклались на повну. Другий тайм завершився з рахунком дев'ять дев'ять. Після серії пенальті журналісти здобули перемогу з відривом в один гол. Найкращим форвардом матчу став Костянтин Бабич, захисником Олександр Ващук. А номінацію топ-воротаря отримав Всеволод Романенко. Найкращим гравцем вчергове визнали легенду українського футболу Олександра Алієва. Олеся Тлустенко, Антон Пузань, телеканал «Прямий».